Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 14:05. Я буду робити розклад на місто Запоріжжя, особистий свій. Хто новенький, розказую, що цей розклад ви можете просто не дивитися, якщо у вас якісь скептичні такі до цього відношення. Так що так, нікому не нав'язую, я не яснобачуща, не відьма в п'ятому коліні, ці <coughs> побрехеньки я, мені смішно це слухати завжди. Так що так, давайте добре помішали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжя, ракетні удари. І мене тут питають, щас. Мене тут питають, а чого, яка різниця, чи дрони, чи той. Бо велика різниця, бо ракети, які оці керовані, ми збиваємо. Є час підльоту, і ми можемо це зробити. А коли кидають снаряди, то немає цього часу. Вони кидають їх з окупованих територій Запорізької області. Це снаряди різного калібру, з різних установок. Це Росія, яка кидає на нас. І це наші вже ітоги, що ми маємо від цього, що ми робимо, що ми маємо. Ну і, звісно, дрони. Давайте сюди дрони. Іранські дрони, які кидають росіяни на нас, і наші на них реагування, ітоги, що ми від цього маємо. Дивимося на керовані ракети. До речі, тут у них, бачите, всі карти негативні. Всі карти, в принципі, кажуть про те, що ракет вже малувато, ось королева перевернута, що їм вже, ну, знаєте, Жалкувато їх, дуже економлять. Але тому що треба діяти і треба діяти постійно, і оцю злобу викидати на людей, вони то роблять. І вони не можуть стояти на місці. Вони повинні щось робити. От вони і роблять. Але роблять негативно ці справи вони. Давайте подивимося, що ми маємо. Ну, по-перше, на діях у нас іде повішаний. Наші люди роблять все, що можуть, не сплять ночами, віддають себе в жертву просто, працюють, роблять все, що можна. Новини тут гарні і фортуна наша. Тобто на ітогі у нас по ракетам немає проблем. Дивимося оці снаряди, які летять дуже, дуже швидко і немає у нас часу їх перехопити. Ось вони. Це вони роблять в нервовому стані, дуже такому неврастенічному, я би так даже сказала, бо немає гармонії, все втрачено. І оця перевернута сила, вони по цим снарядам даже вже, ну, якось теж у них не дуже, по крайній мірі, на ці сутки буде. Перевернута сила. Давайте ми попитаємо у карт, що це означає. Це отшельник падає перевернутий, до речі, і це буде ізоляція. Може, ту машину, з якої то летить, ізолюють, тобто її там унічтожать. Наші дії. Люди наші співпрацюють, новини хороші, але буде кризисна карта, і причому вона в перевернутому стані. Ну, я <coughs> сподіваюся, що, дивіться, всі карти наше почуття, бо ми не можемо нічого тут вдіяти. Лічно ми в Запоріжжі не можемо нічого вдіяти. Але по цим картам я не бачу, окрім п'ятірки перевернутої, я не бачу тут більш нічого. Тобто, по почуттям тут просто люди потрапають. От потрапають, ми знаємо це і нам тяжко. Але ця карта знаходиться між позитивних карт.
Це буде якесь об'єднання, якісь, якось сплачуватися будуть люди, будуть якісь. А ну дайте я покладу, що тут буде на оці двоєчки. Ну, будемо так, будемо проходити кризис, будемо захищатися, будемо щось якось робити, але це ж по жезлам, тут бажання захиститися. Тому ось люди будуть якось уже між собою там вирішувати ці питання. Бо по чашам тут владою і не пахне. Ось так. Тобто я не бачу тут, може, сьогодні буде передишка, хто його знає, але бачите, у них всі перевернуті негативні карти. І сила, і отшельник, ну я не знаю навіть, що вам сказати. Що якщо сила перевернута, то там же теж проблеми. Там теж проблеми з цим. Тобто, ось, будемо сподіватися, може буде передих якийсь нам хоч трошки. Може, отженуть ті машини, ну як отженуть, погонять трошки їх оттуда, або виб'ють їх хамерсами. Так, давайте подивимося тепер дрони. Дрони. На жаль, дрони, ну, тут, бачите, вони раді, що вони в них є, ці дрони, довольні, як слони. Але трошки там іде якась така річ, вони не дуже так всі працюють. Тут іде такі невдовольства, такі удари йдуть по ним. Там не хватає розуму, щоб їми там якось керувати. Якісь зараз пойдуть проблеми, може, якась партія бракована попадеться, таке ощущення, бо Єрофант перевернутий, то не хватає, а ще Єрофант може показати, що та людина, яка кидає, от, ну, не хватає їй той фаховості і розуму. Що у нас буде, яка історія? Ну, ми будемо, як завжди, думати, як було гарно до війни. Не маємо ми, бачите, захисту, перевернуто все. І благородний король все ж таки будуть питатися нас захищати, наші люди, наші військові будуть питатися якось збивати їх, ці дрони. Бо це жезловий король, це дисципліна, це людина, яка працює сама і не дає Ваньку валять іншим.
то ганяє їх, то ось, пожалуйста, то все ж таки по дронам тут і страхи у нас, і не беззахисність, але будуть питатися тут працювати. Будуть питатися. Ну, я можу сказати, що по дронам під питанням, чи будуть дрони у нас. Страхи так, беззахисні ми так, але наші люди вже ось вони, знаєте, якось там питаються це вирішити ці питання. Давайте попитаємо <coughs> тут же зразу, чи будуть людські втрати у нас за ці сутки. Бо дуже багато людей. Ой. Бачите, Гермес перевернутий, вроді як і правдивість впала. А що ж вона впала? Вона то впала, а Гермес перевернутий, і оця дурна праця, рішучості немає. Буде якась проблема з людським життям. Буде. Будуть. Будуть. Не знаю, чи будуть вбиті фатально. Будуть фатальні случаї, покажіть нам карти. Ну, по-перше, бачите, невпевнена ситуація в негативі. Причому і десятка це невеликі будуть, тобто не смерть, а будуть поранення. Але є двійка отака, і вона в негативному. То тут ще питаннячко, чи будуть вони тільки поранені. Так, ось така історія у нас. Це я в цілому поклала. В цілому, від всього. Покажіть нам, чи будуть у нас розвали, руйнування будинків на цю добу від оцих ракет некерованих С-300. Та вроді як і не повинно бути. Невже сьогодні буде передишка? Невже сьогодні люди вони не будуть кидати? Господи. Так, а ну давайте подивимося по дронам. Чи будуть у нас руйнування будівель різного плану від дронів, від ударів дронів?
Ви бачите, тут іде оця карта не самодостатньості. Тобто людина не впевнена, вона не... Хоча йде карта вдачі. Хоча йде карта вдачі. Вроді як іще нічого. Я потім ще покладу, ми подивимось. Сьогодні, вроді, як більш-менш буде день не такий, сутки не такі будуть страшні. Ну, по цим картам я не бачу цього, вони цього не показали. Так, по будинкам ми подивилися, втрати людські ми подивилися. Давайте ми подивимося вже інфраструктуру. Да, давай. Ой, вибачте, бо тут у мене. Так. Покажіть, будь ласка, мені карти за цю добу, чи будуть від ракет ударних, взагалі від ударів ракет, снарядів, дронів, чи буде у нас проблема з інфраструктурою по місту. Вода, електрика, газ, транспорт общественний. З водою все добре, електрика, якісь будуть дурні речі непонятні. Так, щось по електриці буде. Буде, все понятно, по електриці буде. По газу також тут захищеність іде, але йде кризис цієї історії. Так, по газу теж немає захисту. Буде відключення газу. Ну і транспорт общественний покажіть нам. Ну, тут вроді буде все нормально, але буде якась от історія з поганими новинами, що вони покажуть нам. Ну, тут які відчай, сльози, страхи якісь, дурні якісь речі, необдумані, без розуму. От я думаю, що це буде цей транспорт, мабуть, нам показують, що коли оце будуть колапси, чого вони не випускають цих людей? От я хочу подивитися, чого вони не випускають цих людей, чи їх перевіряють СБУ, так вони їх запускають же сюди, перевіряють. Я нічого не можу зрозуміти. Я подивилася по початку відео зранку, я була шокована. Люди сидять, чорті скільки вже, звісно, в таких умовах вони приїжджають сюди за лікарствами, за, ну, все, що там немає, вони сюди приїжджають, ризикуючи своїм життям, їдуть обратно, і наші тут їх тримають. Я не знаю чого, не знаю. Ну, хотять ризикувати, хай їдуть, випускайте їх. Це вже їх проблеми.
Хоча страшно так кататися, ну, вони винуждені, бо там нема ліків, немає того, чого там людям потрібно, а там немає, і вони сюди їдуть. І я бачу, що їдуть в основному такі пожилі люди, пожилі. Вже в возрасті, там молодих практично нікого немає, тільки пожилі люди. Ось так. Добре. Давайте я ще подивлюсь в цьому відео мости. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу наші мости. Новий міст, його безопасність, охорона, технічний стан. Ну, безопасність більш-менш нормальна. Технічний стан якось все ж таки бажає кращого. Щось там так не дуже. І ой, безопасність, охорона. Це охорона і технічний стан. Бажає кращого, бо тут щось якось люди уходять. А чому вони уходять? Що таке? Ні, все нормально тут. Охорона є. Ну, не дуже там, як, мабуть, забезпеченість не така. Немає рішучості, там люди такі не дуже собі. Знаєте. Ну, якась така ситуація странна тут. От вони шукають кращого, да? По енергіям там вроді дисципліна і все є, по жезлам, і падають такі якісь погані карти. Я не знаю, що там відбувається. Там якась, мабуть. А покажіть мені, будь ласка, в чому проблема там? Покажіть мені руководство, яке займається охороною. Ну, я вам скажу так, охорона там стара, займаються вони більше фігньою всякою, п'янками і скандали, конфлікти там. Тобто якось по тому мосту нема порядку. Нема порядку. Ось оце по фізично-матеріальний стан, технічний також не дуже гарний. Так, добре, давайте подивимося. Ну, не добре, звісно, але. Так, давайте подивимося старий міст наш. Покажіть нам, будь ласка, безопасність цього моста, охорона і технічний стан.
Безопасність. Ну, тут більш-менш людина займається своїми справами. Охорона, що, займається фігньою, неврастенія якась, ще й, може, і бухають. Ну і тут самодостатність на технічному плані більш-менш нормально. Так що, виходить, що старий міст більш безпечний, ніж новий, я вам хочу сказати. Так що така історія. Вроді як сьогодні, ну, по цим картам, от по цим картам, буде вроді як затишок, я не знаю. Я дуже хочу, щоб так і було. Все, люди. Карти показали, я вам розказала. Почуємось, па-па.